Вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, що збулося те, що сказав бо пророк Ісая: ось земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: покайтесь, бо Царство Небесне близько. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. І залишивши Назарет, Він пішов і поселився в Капернаумі. Назарет – родинне місце Ісуса, там, де Він провів своє дитинство. Ми казали раніше, що це місце, яке носило недобру славу, але з приходом Христа воно значно змінилось, звісно, в кращу сторону. Напевне, кожен з нас любить місце свого народження, дитинства, юності. З цим місцем пов'язано багато наших спогадів. Якщо ми там вже не живемо, ми любимо туди приїздити, навідуватись, немов би поринати в своє дитинство і розуміємо, як життя швидко проходить, ми змінюємось, дорослішаємо. Разом з нами і змінюється і те місце, там, де ми раніше перебували. А в нашій свідомості воно залишається таким, яким воно було раніше. Дякуємо Тобі, Ісусе, за наше життя, за те, що можемо жити, творити, надавати життю якогось нового колориту, нових барвів, кольорів.
Навчи нас справді його цінувати, бо розуміємо, що живемо лише один раз тут, на землі, не маємо десять життів. Допоможи нас справді його прожити, як годиться справжньому християнину, не здармувати того шансу, який нас, який нам дається. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. Господи, Ти є нашим світлом, життям, нашою радістю. Допоможи нам, щоб і ми світили, сі-, сіяли добро там, де панує ненависть, радість там, де панує смуток, світло там, де панує темрява. Змінювали цей зранений світ і змінювали тобою. Амінь. Христос рождається.
Промовмо всі зі всієї душі, зі всієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю, Боже отців наших, милості вислухай і помилуй.